Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта. Я проживаю в Німеччині. В попередніх відео я розповідала про те, що я сама власноручно звільнилася тут з роботи. До речі, це вже мій другий випадок. За 6 років я тут мала 3 роботи. Це зараз, де я вже закінчую свою роботу, це третя робота. В цьому відео хочу розповісти про те, як же реагують німці на те, що хтось ось так сам звільняється, і чому вони так реагують. І ще хочу розказати про те, чи взагалі обов'язково реєструватися в Arbeitsagentur, і що це дає, чи не дає, і в яких випадках. Отже, в середині березня 25-го року зараз я подала заяву на звільнення на роботі. З моменту подачі заяви, в моєму випадку, місяць я повинна відпрацювати. Встановили дату 12 квітня, тобто останній робочий день в мене 12 квітня. І, звичайно, так кожного дня працівники, той тому сказав, той тому, я маю на увазі колеги, вони стали дізнаватися, що я звільняюся. І яка ж була реакція? Звісно, перша реакція – всі одразу питають, чи в тебе є друга робота. І яка ж в них реакція на те, що я кажу, ще ні, шукаю, ще не знайшла. Вони не можуть цього зрозуміти. Вони вважають, що це несерйозно, що це, да як це так, знаєте, як в нас кажуть, безшабашно. Як так можна, ти що? Це ж твоя безпека, це ж твої фінанси і так далі. Чому вони так реагують? Тому що коли звільнює працедавця, а не я сама, то тоді, в залежності теж, скільки ви пропрацювали, так, на роботі. Але коли звільняє працедавця, то тоді працівник отримує Arbeitslosgeld, по безробіттю отримує гроші. Ми працюємо, ми сплачуємо. І коли ми залишились без роботи, ми маємо право на ці ж свої гроші, які ми сплачували по страхуванню в разі, якщо ми залишаємось без роботи. В разі, якщо я звільнилася сама, звільняюся, мені нічого не належить. Але хочу тут сказати, є винятки. Якщо ви, я взагалі про Arbeitsagentur ще буду далі говорити, але в цьому випадку хочу сказати, якщо ви зареєструвалися в Arbeitsagentur, так одразу, і якщо ви довели, що була дуже погана атмосфера на роботі, дуже погані умови, постійно стрес, мобінг тощо, то можуть почати виплачувати вам кошти одразу з першого місяця. Про Arbeitsagentur я трішки пізніше, але зараз хочу сказати про реакцію. І ось з ким я не спілкувалася, мої колеги на роботі, вони просто в шоці, як це ж самому можна звільнитися.
Також так само відреагувала моя подруга, вона ж моя і екс-керівник. Я працювала тут на першій роботі в офісі. Коли почалась пандемія, змушені вони були мене звільнити, тому що справи фірми пішли гірше. І я пропрацювала 13 місяців, вона мене звільнила, і тоді я кілька місяців ці кошти отримувала. 5 місяців, бо через 5 місяців, мені належало 6 місяців, але через 5 місяців я знайшла наступну роботу, і в мене був такий вже досвід, що я отримувала свої кошти по безробіттю. І я їй теж сказала, що я зараз звільняюся. І як же ж вона відреагувала? Віта, а в тебе є наступна робота? Як це ж так? Я кажу, та я знайду. В будь-якому випадку, кажу, таку саму я точно знайду. Нічого страшного. Тобто німці не розуміють, як це так можна піти і звільнитися. Вони будуть терпіти до останнього, вони так виховані, так? Вони виховані, що вони продумають 100 тисяч раз свій наступний крок. Якщо це стосується фінансів, то вони добре подумають, вони ніколи такого не зроблять. Звичайно, це не 100%, є якийсь відсоток німців, що, я думаю, і самі звільнялися. Але в більшості вони самі не звільняються, тому що вони, так як сказала моя екс-шеф, моя подруга, зараз вже вона мені каже, що ти сплачувала кошти, чому ти зараз маєш навіть і місяць, якщо, то чому ти маєш залишатися без коштів, без Rentenversicherung, страхування і так далі. Це твої кошти. І вони цього не розуміють. Що вони роблять, якщо, наприклад, вони не хочуть працювати і самі не хочуть звільнятися? Вони чекають до останнього, що їх звільнять. Якщо їм погано на роботі, більшості беруть лікарняні. Так, це така правда. Навіть зараз у нас є на роботі один чоловік, який взяв на 3 тижні, не було його, прийшов, тиждень побув, знову взяв на 2 тижні. І так він за останні півроку, я вже не знаю, скільки раз брав. Тобто він не хоче ходити, йому погано, атмосфера йому погана, йому психічно погано, важко на роботі, і ось він бере лікарняні, але сам не звільняється. Самі вони звільняються тільки в тому випадку, коли вже 100% знайшли роботу, підписали договір на наступну роботу, і тоді вже подають заяву на звільнення. Все. І тому в них така реакція бурна: Боже, як же ж ти сама звільняєшся? Але при цьому хочу сказати, повертаючись до моїх колег, Коли дізналися, що я звільняюся, багато з ким я вже розмовляла, скажімо, з 60% від нашого колективу приблизно, і вони раді були за мене. І я розумію, що в душі ці люди теж хочуть звільнитися в майбутньому, але ще не прийшов їх час. Одна дівчина каже: "Боже, я пишаюся тобою, я знаю, як було важко, я знаю тут, яка атмосфера і так далі". Каже: "Я пишаюся тобою". Інший колега мій каже: "Gratuliere, Віта, я теж хочу, але мені потрібно ще рік пропрацювати". Ще хтось каже: "Боже, яка ти молодець". Тобто, насправді в душі люди теж хочуть піти. Але у кожного свої причини, чому вони залишаються. В будь-якому випадку, ось такі, як я вжила таке слово раніше, безшабашні, мабуть, це тільки ми. Чому? Бо ми свободолюбиві, так? Вже якщо я не можу, ну, зовсім витримати, і так, я не знайшла наступну ще роботу, зараз я шукаю, висилаю резюме, але я все, я написала заяву, і я не хочу більше туди ходити. Взагалі, в мене план такий, що я так якнайшвидше хочу знайти роботу, навіть якщо це буде схожа робота в магазині, я піду і потім я просто спокійно далі з часом я буду шукати ще щось інше, я побачу. В будь-якому випадку я не планую місяцями сидіти вдома. Я не знаю, як швидко я знайду, але місяць, максимально два, і я так думаю, що, ну, потрібно знайти роботу і йти далі на роботу. Але ж що далі? Ось я звільнилася. Чи зобов'язана я реєструватися в Arbeitsagentur? Насправді немає такого обов'язку, що 100% кожен повинен реєструватися в Arbeitsagentur. І я думаю, німці, вони майже всі одразу реєструються, вони все, знаєте, вони по протоколу, що потрібно. Вони люблять зайвий раз ще підстрахуватися. А раптом, а раптом. Вони в будь-якому випадку реєструються. І є перший варіант – можна зареєструватися. Бо невідомо, чи я знайду через місяць роботу чи ні. В моєму випадку, якщо я сама звільнилася, так, то мені не належать кошти по безробіттю. Я сама звільнилася. І я думаю, багато хто знає, що перших 3 місяці Sperre, як вони кажуть, заблоковано і ви не отримуєте ніяких коштів. Якщо ж вас звільнив працедавця, то тоді ви отримуєте кошти. В моєму випадку я звільнилася сама і мені не належать ніякі кошти.
І тільки через 3 місяці, якщо я не знайшла роботу, то можуть почати мені виплачувати кошти. Якщо хтось не сам звільнився і одразу получає кошти, чи, наприклад, я сама звільнилася пізніше, через 3 місяці належать мені кошти, то скільки ж платить Arbeitsagentur? Вони платять 60% таким особам, як я, які не мають неповнолітніх дітей, в кого ж є діти 67%. Ще такий момент, якщо сама звільнилася, але йдете на перший термін в Arbeitsagentur, і ви доведете, що ви звільнилися, бо погана атмосфера, бо був мобінг, бо психічно не витримувала, бо стрес, то можуть почати платити одразу. Але це треба розказати і довести. Наприклад, як в моєму випадку, можливо б і належало. До речі, я зареєструвалася. Я не збиралася, але моя екс-шеф з моєї першої роботи, ми з нею порозмовляли, вона каже: зареєструйся, ти не знаєш, як складеться, зареєструйся. Просто. І я зареєструвалася. Коли потрібно повідомляти Arbeitsagentur? Повідомляти потрібно, ось якщо ви сьогодні віддаєте заяву, наприклад, я віддавала 14 березня і писала там, що я працюю до 12 квітня, там потрібно так вказати, так, місяць. Ось 14 березня, якщо я віддала заяву, але це була п'ятниця, то робочі дні п'ятниця, понеділок, вівторок, найпізніше вівторок – це третій день. Якщо ви хочете бути зареєстровані в Arbeitsagentur, то повинні ви до третього дня, 3 дні з моменту подачі заяви. Не з останнього дня робочого, бо часом путають, а одразу. Ось ви вже подали заяву, ви ще працюєте місяць, але ви на протязі 3 днів, будь ласка, повідомляйте. А особливо в тих випадках, якщо вас працедавця звільнив, то обов'язково, якщо ви точно знаєте, що вам пізніше належать кошти, то не зволікайте, одразу подзвоніть, повідомте, з'єднайтесь з ними любим способом, чи через мейл, чи онлайн є, якщо у вас є вже там сторінка в них, подайте інформацію, що ви звільняєтесь або вас звільнили, і обов'язково за 3 дні зареєструйтесь. Тепер стосовно мого випадку. Якщо ж я впевнена така в собі, що так, я шукаю роботу, і я знайду на протязі місяця-півтора роботу, наприклад, то не обов'язково мені реєструватися, бо насправді мені Arbeitsagentur нічого не дасть. Я зареєструвалася, піду на термін, до речі, я ніколи там не була. Колись після першої роботи, коли мене звільнили з першої роботи, що я працювала в офісі, я казала, це 20-21 рік, то тоді була пандемія і було все онлайн. То в мене немає досвіду, мені цікаво сходити на термін і так далі. У мене є термін вже, я подзвонила на третій день, повідомила, що я сама звільнилась, Взяли мої дані і мені призначили одразу термін. Я йду 25 березня на термін на 8 годину ранку. Але якщо я ось хочу сама якнайшвидше піти на роботу, то насправді вони мені нічим не можуть допомогти на протязі цього одного місяця, тому що страхування вони не сплачують, хоча ж я зареєструвалася і на Rentenversicherung, на пенсійний фонд вони теж нічого не сплачують. Що робити в моєму випадку? В моєму випадку, якщо в мене чоловік, він працює, я маю право доєднатися до сімейного страхування. Тобто у нас АОК, і в останні дні, наприклад, два останні дні, або ж одразу в останній день, найпізніше перший день після останнього робочого дня, зобов'язаний чоловік повідомити в страхування, щоб я підлягала під страхування мого чоловіка. Все, застрахована до моменту, поки далі я не знайду роботу, або чи не буде платити мені Arbeitsagentur, бо якщо вони сплачують так по безробіттю, то вони й платять страхування. Якщо йдеться про пенсійне страхування, то пробел. Нічого ніхто не платить. У мене, до речі, вже був такий досвід. Перша робота була в офісі, що я раніше згадувала, так, що до сьогодні тримаю контакт зі своєю колишньою керівник. Друга робота, я працювала 6 місяців в Теді. От коли я працювала 6 місяців в Теді, я сама теж сказала: до побачення, чус, в один день, більше не вийшла. І тоді я була півтора місяці без роботи. Я звільнилась останній день робочий кінець там квітня, і з 15 червня через півтора місяці я почала працювати тут, де я зараз працюю, в Декатлоні. Тобто півтора місяці я була без роботи, я звільнилася сама. Я тоді не реєструвалася в Arbeitsagentur, Олег, чоловік, мене під'єднав до свого страхування, і я про пенсійне страхування, що туди нічого не йшло. І в цьому моменті, чомусь я не знаю, німці теж дуже так болісно реагують, що а як же ж, а в тебе нічого не буде йти на пенсійне страхування. Ну, не буде йти місяць на пенсійне страхування. І тому вони ради цього вони так стараються, якщо і звільнилися, то щоб Arbeitsagentur одразу платив кошти, а це означає автоматично, що страхування сплачується медичне і пенсійне. В моєму випадку, так як я сказала, ми зробимо страхування чоловіка, буде на мене розповсюджуватись, але в пенсійний фонд нічого не йде. Тому ніби й немає сенсу реєструватися в Arbeitsagentur. Але ж що ж дає, якщо дає Arbeitsagentur, це може допомогти з роботою, і в разі, якщо раптом через 3 місяці, на протязі 3 місяців я не знайду роботу, то тоді вже починають платити кошти. А тепер ще хочу сказати, я тут списочок Підготувала, які ж документи потрібні від працедавця, якщо я ось сама звільнилася.
Kündigungsbestätigung, Arbeitsbescheinigung, Arbeitszeugnis, alle Gehaltsabrechnungen, Urlaubsbescheinigung, Lohnsteuerbescheinigung.
Було б добре, щоб працедавця дав Arbeitszeugnis, це ваша характеристика, рекомендаційний лист. Мені цікаво, я думаю, я скажу свій шеф, хай вона мені підготує. Цікаво, що вона напише. От реально. У мене, я казала в попередніх відео, від попередніх працедавців, від всіх є, навіть з України два є, із дитсадка, із компанії, де я працювала. Тут є з першої роботи з офіса, з Польщі є, стеді тільки немає. Я, як то кажуть, хлопнула дверми і вийшла. Ще, знаєте, ми як цілий рік пропрацюємо тут в Німеччині та і скрізь. І тут називається Jahreslohnabrechnung, такий документ. Так, ми подаємо в податкову, звітуємось про свій дохід за рік, і дається такий документ Jahreslohnabrechnung. То якщо ви десь серед року, ось так як я, звільняєтесь, то повинні теж дати за ці місяці. Тобто, якщо я січень, лютий, березень і до 12 квітня працюю, то повинні теж надати. В разі, якщо ж ви зареєструвалися в Arbeitsagentur і ви плануєте, знаєте 100%, що ви будете отримувати кошти, то які документи потрібні в Arbeitsagentur?
Antrag, Personalausweis, Sozialversicherung, Kündigungsbestätigung, Arbeitsbescheinigung, Lohnabrechnungen, Lebenslauf.
Ще хочу сказати, у моєму випадку є в мене чоловік, так, він може мене застрахувати під своє страхування, взяти під крило. Але, наприклад, що робити людям, якщо самі звільнилися і вони самі? То в такому випадку в Німеччині обов'язкове медичне страхування, обов'язково потрібно на цей період застрахуватися самому. В середньому страхування на місяць виходить приблизно 200-250 євро, в залежності, яка страхова компанія. То питання, чи реєструватися в Arbeitsagentur чи ні, кожен вирішує сам. Якщо людина збирається довше пошукати роботу, більше, ніж 3 місяці, то краще зареєструйтеся, підстрахуйте себе, так? І дійсно, можливо, агентур поможе вам із роботою, і пізніше ви будете отримувати кошти, а також ви будете надалі без перерви отримувати страхування медичне та виплати на Rentenversicherung, пенсійне страхування. Якщо ж ви впевнені, що ви ось знайдете роботу, і страхування може вам надати, ось так як мені чоловік, своє сімейне страхування, то в єдиний момент, що в мене Просідає момент з пенсійним страхуванням, у мене буде, як кажуть німці, люк, пропуск. Місяць чи два, от до того моменту, поки я не підпишу умову з наступним працедавцем, в мене нічого не йде на пенсійний фонд. Ось. Тому я зареєструвалась, так як я сказала, я не збиралася, але після моєї розмови з моєю екс-шеф з першої роботи, вона мені каже: зареєструйся на про всяк випадок, і ще вона мені каже, можливо, тебе при розмові запитають, яка була атмосфера, то ти розкажи. Бо може бути таке, що тобі з першого місяця можуть платити, тому що на роботі була погана атмосфера, був мобінг, був постійно стрес, і ти по цій причині звільнилася. Ти не хотіла звільнятися, але довели до цього. Ось, я не знаю, як буде, і я коли піду на перший термін, вівторок, це на наступному тижні, я обов'язково потім вам розкажу, як було, що було. На сьогоднішній день я надалі висилаю резюме. До речі, така інша інформація. Сьогодні, якраз сьогодні це було, але я влог пізніше зроблю. І вже в влозі я про це казала, що сьогодні я нарешті отримала Ausweis і Reisepass. Казали мені, що через 6 тижнів з моменту подачі, але пройшло рівно 4 тижні, я перевірила статус, є, він вже тут, у нас в місті, він вже в Amt. І зробили ми терміни. Олег вдома сьогодні зранку, і так вийшло, що ми вдвох, ми разом поїхали, і я забрала Ausweis і Reisepass. Я просто скажу, можливо, хто перший раз дивиться канал, що я тут 5,5 років офіційно, але з моменту, як я перший раз приїхала 6 років, тобто 6 років в Німеччині, і в грудні 2024 року я отримала вже громадянство. І тому зараз я ось сьогодні отримала Ausweis і Reisepass. Такі новини. Дякую за те, що були зі мною, що подивилися. Надіюсь, якась інформація вам знадобиться. Пишіть коментарі, якщо є питання, і до нових відео.